Це влог Табалапки. Сьогодні вона буде умиватися, вона тільки встала, їй треба привести себе в порядок. Табалапка йде в ванну кімнату. Беремо отаку піну, вона нею умивається. Тільки взяла. Умиваємо нашу лапочку. Ззаді ще треба її помити, вона ззаді теж грязна була. Вчора в неї було день народження, їй виповнилось 3 роки. Треба тщательно помити, бо вона якась в бльостках вчора була. Воно зараз її буду мити. Ой! Я її помила, і вона дуже чиста тепер стала. Ні одної блискітки. А вона зараз йде витиратися, бо вона вже мокра. Ми її помили. Така вона у нас гарна. До речі, вона має свою подружку. Вот. Її звати Аня, а її звати Мія. Да, Мія. В неї зараз буде розминка. Це така розминка, це нарізання. Вона сьогодні йде на навчання табалапок, і сьогодні вона буде пахнути сінабоном і булочкою. Духи я використовую ось ці Bear Vanilla. Кажуть, від них буде багато компліментів, але я думаю, що це неправда. Я її розминаю, щоб вона трохи обвітрила, щоб вона добріше пропіталась. Сьогодні табалапка не буде їсти, бо вона не хоче. Вона йде в такому на ніч гляді. Ось що її буде навчання. Сьогодні світло вимкнули, але казали, будуть її вмикати. І ще Яна прийшла. У них зараз урок математика. Вони вчать зараз, скільки буде 1 плюс 1. Ну, точніше, не в школу, а в садочок. Бо школа це я так назвала, бо вони називають те школа, те, що в табалапок з 3 років ідуть в школу. Ну і в садик, тому що якоби в садіку вони теж вчать, скільки буде 1 плюс 1, а в школі вони будуть повторювати, що таке 1 плюс 1, і далі вони будуть вчити, скільки буде 2 плюс 2.
3 плюс 3, 4 плюс 4. Оце вони будуть вчити в школі, а зараз це в них підготовка така просто до школи. Зважаючи, скільки, що їм 3 роки, але їм 3 роки і дорівнює 7 років. Типа 3 рочки дорівнює 7 років. Це типу означає, що вони 3 роки мають зродження, а 7 років це їм так, як їм дають стільки, скільки і людям. Ну, адже вони зараз підготовляться до школи. Те, що їм 3 роки зродження, а 7 років вони починають йти до школи. Зараз вони підготовки, а зараз їм насправді 6. Якщо поділити на 3, то 3. Але зараз влог не про пояснення років, а зараз вони вчать 1 плюс 1. У них урок пройшов, і ми йдемо зараз в їдальню. У них два уроки, і один останній урок — це малювання. Вони забрали ось це. Вони замітили одну штучку, якийсь бальзам, і згадали, що це її, тому що вона її тут забула. Вони будуть картоплю смажену. Не, а бульбу просто жарену. Смачно поїли, і вони зараз йдуть в кабінет назад, щоб малювати сьогодні сонечко. Зараз вони будуть малювати сонце. Не розумію, чому, коли я кудись йду, то ліхтарик раптом вже все виключається. Точніше, Мія, ні, спочатку Аня сідає тут, а Мія тут. 3 роки у них дружба зродження. Типа 3 роки зродження дружби, а так їм 6. До речі, я забула на початку відео сказати, я, може, змонтую і з самому початку скажу це. Це буде невелика бумага, але я їх виріжу і буде нормально. Я на такі кусочки порізала, і вони зараз будуть обидвоє малювати сонечка. Кнули, ура! Потім вони в класі поприбирали, тому що було брудно в класі, тому що їхні хлопці, ну, однокласники, бавилися не дуже гарно. Малювали. Ну, вони намалювали. Вона так намалювала, вона так. І вони отримали 12 балів. Забираю Мію і Аню додому, вони сестри, і зараз вони тому йдуть додому зараз. Вже ніч і треба вмиватися до сну. Беру.
Я мию спочатку ось цю. Навіть знов від якихось блискіток. Як це в тебе вийшло так, Мія, ну? Ще одна в блискітках. Ви що, двоє як ці дорослі чи що? Ось це наповняч піни. Зараз я їх буду мити тщательно. І ту. І от міні-чистюльки, і зараз вони лягають спати. А спати вони мають тут. Походу, Мія з Анією не позастеляли ліжка, прийдеться все за них робити. Я розкладаю, вчора вона тут спить, а вона тут. Таке відчуття, що в мене було заплутане відео. Просто Мії, Ані, вона для неї як подружка. Але вони сестри двоє. У них чорне простирадло, тому все. Ну, а тепер правильно. Я думаю, вам сподобалось це відео. Правда, якщо вам заплутано, я вам можу написати в описі. Я все одно думаю, що вам сподобалось, тому що думаю, це цікаво, типа, що це про Мію і Аню. Я ще заголовок напишу, хто це. Тому я вас всіх люблю, всім па-па.